вісімнадцятого травня у Холодному Яру, там де розташований музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір», відбудеться благодійний забіг із перешкодами «DYKAGONKA». сто відсотків збору та благодійних внесків спрямують на придбання диких пташок та технічне забезпечення підрозділів дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», повідомляють організатори.
Дикий хутір, Холодний Яр – це місцина, яка має неповторну історію, неймовірну енергетику. І ми ще сюди додаємо щирої дикої енергії своєї, тож подія буде потужна, щира і саме головне благодійна, бо, як ви знаєте, всі сто відсотків наших зібраних коштів йдуть на підтримку славнозвісної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
На дикій гонці Андрій планує бігти двадцять п'ять кілометрів. Сьогодні він на фінальному тренуванні.
Це особливе місце. В Черкасах можна бігати кожного дня, така нагода випадає рідко, тому приїхав сюди. Тут дуже круто. Я тут уже бував і мені подобається це місце. Це наші маленькі гори. Щоб не їхати в Карпати, їдемо в Холодний Яр.
Дев'ятикілометрову дистанцію вирішила підкорити ця спортсменка з Черкас.
Яр – це взагалі любов всього мого серця. Ми тут неодноразово проводили різні движухи, змагання, фестивалі. Тому побігати і в Холодному Яру, і якби відповісти на запрошення, приєднатися до бігової тусовки – це просто був без шансів, без варіантів.
На учасників очікують дикі емоції, неймовірні люди, сюрпризи, а також нагородження переможців та ексклюзивні трофеї від дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» найбільшим донаторам події.
Тож долучайтесь, бути вам треба обов'язково. Можна як зареєструватись, пробігти як спортсмен, можна задонатити, можна пробігти онлайн, якщо раптом у вас немає можливості бути на події, але ви любите щиру дику енергетику, то вам обов'язково сюди.